Здоров, бандити.
Здрасте.
Сьогодні відос, знаєте про що? Ви вже побачили по названню, про що він. Ну ладно, хватит глупостей, давайте к делу.
The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins.
Э, Ну что, ребята, короче, э, хочу вам рассказать про год эксплуатации KOVI lite триста.
На заднем плане.
Я його брав в прошлом году, типа, целый год прошел, ну чуть-чуть больше, там год і десь э, дві недільки, отак пройшло, короче.
Я не знаю. Без понятия.
І хочу, як всі, подбить вам, типа, итоги, розказати, що в мене случилося, е, що ламалось, що не ламалось, чи стоїть його покупати, чи не стоїть його покупати. А, изначально що? Короче, що ми покупаємо? Ми первим е, купили мотоцикл його, це ви бачили, ми його собрали. Е, В итоге я проїздив е, двадцять кілометрів, сразу двадцять кілометрів проїздив, міняю масло, тому що масло, е, типа там обкаточне стоїть, но все одно треба на всіх передачах потихоньку проїхати, щоб воно, е, типа, там все одно нова коробка, стружка всяка, щоб воно, типа, все обмилося і все. Перше масло сразу двадцять кілометрів я поміняв. Потім їжджу до п'ятисот кілометрів, міняю масло. Е, і після п'ятисот уже тисяча, дві тисячі і три тисячі. три тисячі ми накатали, ось ми опять поміняли масло. Щоб фільтр не так часто мить, одіваю медицинську шапочку. Все, дивіться, медицинську шапочку сняли і можна, типа, ну він чистенький, тільки зверху трошки. Тепер ще задіваємо другу медицинську шапочку і ставимо все на місце. Все, і що, я учився, типу там, е, я ж не просто там, не супер там якийсь їздок, професіонал, короче, ну, китайський мотоцикл трьохсоткубовий, я, якщо чесно, ну, думав, може буде мало, но його, повірте, блін, ну просто з головою, я просто, я даже не вивозю то, що на ньому можна делать, я, я таке не вмію делать, що на ньому можна делать, ну, учимося потихоньку. Перший, оце двадцять, двадцять кілометрів від'їздив, поміняв масло і давай же ж його гнать. Я, ми його собирали, хто бачив, у батьків я дома собирав, бо там мені ближе було, типа. І потім я гнав сюди домой собі його. І в перший же день я гнав його домой, І став в полі, ну, мотоцикл, хочеться там пофоткатися, інстаграм, соцсети, всі діла, щоб воно було видно. Ставлю його в полі фотографувати, отходжу отак на метрів, наверно, отак, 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 десь отак я отходжу. Хочу його сфоткати, і дує вітер, він починає падати. Ну, це було не так, було от з цієї сторони. І він починає падати, я його підбігаю ловити, він отак мені падає сюди і падає на коліно. Перший же день я ламаю поворот і ламаю отут дугу на е, фарі. Отламую. Ну нічого, ну це не вважається, якщо чесно, поломка. Це типа, ну як, це пластик, е, може вважається, може це неправильно, може це просто китайський пластик. І китайський пластик, ну, типа, отак отламався, він мені на коліно впав і все, я отламав дугу. Ну, я вважаю, що це особо не поломка. Я взяв паяльник, взяв такі скрепочки, поподпаяв його, взяв епоксидку, марлю залив, все, работає, все держиться, вже скільки ганяю, хоч би що, не відпадає. Все, дубасим, дубасим на ньому. Не знаю вже скільки я там то, то, то їздю. І вже такий, учусь там вже такий професіонально, вже такий ганяю, вже дивлюся, я такі вже гори класні беру, поняли? І случается со мной первое падение, таке хороше. Там така горка красива. Я виїжджаю на горку, і получается, я под конец уже не можу на неї виїхати, ну із-за неопитності щось, я даю газ, і він з-під мене вилітає, улітає в курву. Я падаю, а він падає на хвост і обламується оцей хвост. Опять же, ж тоже, це не поломка мотоцикла, це типа хвост обламався. Тут ще не хвост, хвост оце, а тут типа таке крило, щоб номер вцепити, поворот, стоп. Я отламую цей крило це. Так, це така втора поломка случається. Ну, типа, це теж, я считаю, не поломка. Э, потом ми дубасим, опять же, катаємося. Тут Вадим каже, а у нас є товариш Вадим, ви його знаєте. Ну, він, він шарить в цій темі, він, короче, шарить. Я говорю, у тебе вилка туга, надо вилку делать м'якше. Тоже я не знімав цей відос, їдемо ми до Вадима, він розбирає вилку, міняє масло, і він мені повикидував там шайби такі є, е, типа як жорсткості чи чого вони, короче. Він мені по три шайби викинув. Мені по три, собі він там по чотири викидував. Ну викидуйте по чотири, хто буде викидувати. Мені по три шайби він викинув з одного пера і з другого пера. Забрали, все, вилочка стала, дивіться. Мягенько, нормально. Що, міняємо ми е, масло в вилки і подтягую задній амортизатор. Опять же, задній амортизатор подтягую так посильнее, щоб було ззаді пожорстче, щоб колесо якось, мені кажется, воно як м'яке, воно і на задньому, коли ти їдеш, воно більше грає. А коли воно таке жорстке, то ти більш трохи заднє колесо краще чувствуєш. Підтягуємо амортизатор, опять же дивимося, щоб амортизатор не пробивався до самого конца, бо до самого конца, ну це неправильно, наверное. Після того, як я оторвав оце, отламав цей хвостовик, короче, можно сказать, я заново опять учився їздити, потому що, короче, ну, трошки сикотно стало. Я, типа, сначала такий, да, да, оп, дубасю, дубасю, і потім я оце вилетів.
Е, Обламав хвост, мотоцикл улетів, я упав, і все, я забуваю, я не вмію під гору виїхати. Я б такі гори, типа, їздив нормальні, а потім я розумію, що я не можу, я боюся, короче, я боюсь і починаю заново учиться, починаю заново мені Вадим. Ну я типа тогда на, на своей там, що я не познанки, там, вау, вау, страха нема, летів. А когда вже почав бояться, типа, начинаю объяснять мені, як правильно це делать. І типа, я оп-оп-оп, чуть-чуть получается у нас їздить. І опять же все, я вже катаюся, вже трохи научуюсь їздити. Опять дубасю, дубасю. Ми з пацанами катаємося. Опять же ж, в мене цього відоса немає, де я. І падаю я второй раз. Короче, роздавав на задньому, типа пробував, учився. І е, поймав той момент, коли я встав на задню і, ну, типа, їду хорошо, короче. І не хотілося, я знав, що там спереді яма, але я не хотів його, типа, бросати. І в останній момент я, короче, на цьому куражі, що я його, типа, подорвав і такий валю на задньому класно. І я на цьому куражі їду, і потім, коли я його садю на переднє колесо вже, і бачу передо мною, короче, вирва така. І я в ту вирву питався його бросить, короче. Хорошо, що в екіпі був, типа, но після цього, після цього я купив собі наколенники. <laughs> І я упав, короче, через руль, врізався в стіну, короче, глиняну. Руль отак скривило, все типа скривило, поняли, е, криве переднє колесо стало. І я влупашився сюди, отут, короче, синяк був, коленом влупашився, об руль ось отут десь, короче. І в итоге що? В итоге пацани прибігли, витягнули мотоцикл, е, нічого не скривив, просто попустив оці траверси, по-моєму, нижні. Отак просто його покрутив, покрутив, типа, і зажав, і все стало на место. А це, походу, ну, траверси самі стали криво, і поэтому показалось, що стало криво. Так все чітко, все офігенно. І опять же ж я поразучуюсь їздити. Все, після цього я боюсь на нього сісти, потому що, ну, когда якийсь інстинкт самосохранения начинает работать, ты начинаешь бояться. И, кстати, после цього падения я купляю собі наколенники. Так само после падения, когда я плечом вдарився, я купив собі защиту. Так що, друзья, лучше купляйте сразу собі все, щоб, щоб у вас не було таких падений. Ще мені осталось пеньком заї... в пеньок заїхати десь ногою, щоб я ще мотоботи собі купив, бо я ніяк не можу, їздю поки в кирзаках, короче. Все, по ідеї, а, ще, ще все, ще одна поломка, ну це теж такий розходник, це типа е, тормозна ножка. Цей відос я вам точно вставлю, тому що він є, або ви його бачили. Там я виїжджаю на гору, і типа з гори опять така круча, я на ту кручу лягаю на бок і згинаю тормозну ножку. І цю тормозну ножку я отвозю, мені її, ну я зламав її, короче, зігнув, виравнював, зламав. Завіз я цю ножку, щоб мені хлопець її заварив, заварив, ну він заварив її хреново, тому що я один раз проїхав, і на второй раз я проїхав, а я чувствував, що вона погано приварена. І я думаю, ну типа нажму нормально, бо так потихоньку поджимаю, і нормально нажав, вона хлоп і відпала. Тобто будемо делать нову ножку. Ось, о, дивіться. <laughs> Отпала оця штучка. Поворотничок. Тут такий пиптик з поворотників, він відпав.
Зле їж.
Та що таке, кіцька щось вдавилася? А ну йди оттуда. Тікай, йди оттуда. Задолбався, тут бе, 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 ригає.
Пос- После праздника тяжко.
Я відео знімаю, вона ригає. Чого ми сьогодні розібрали цей, чого я його розбираю сьогодні, цей апарат? Е, є ось, я хотів поїхати покататися, і ось подсос. І отламав оцей пиптик. Зверху тут такий пластиковий пиптик. Я, в общем, його хотів е, витягнути, а воно холодно, типу, він так щось туго став е, вперед. І він так під баком, фіг знайде. Хто в цих мотоциклах цей, той, той знайде. Він, він там під баком так далеко, тяжело його достати. Я його питався пальцями, не можу. Я взяв отверточку, впер цей пиптик, думаю, отверткою його вверх подиму. І чую таке хлусь, і все. І оцей пиптик відпав. І типа я його не можу завести, тому що без подсоса він не заведеться, коли холодно. Він заводиться з подсосом, коли холодно. Я думаю, надо, ну, якусь шляпку сделать. Шляпку мы придумали, сделали. Сейчас тут все нормально, такие есть эти ребрышки, а ну видно их там? Что такие?
Да, есть.
Э, мы сейчас э, расплавим просто пластик, ну, возьмем якийсь пластик, розплавим, і це теж втикнемо, і все, і хай типу воно застине. Я думаю, нормально буде все держати. Щось мені кажеться так. <laughs> Ребята, дивіться, який я зробив шляпес. Вот така получилась штучка.
Интересно, конечно.
А ну, опа.
Оп, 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 оп.
Все, ребята, це всі поломки. Це всі поломки по цьому мотоциклу. Е, не забуваємо, коли купили, перемазати всі подшипники на колесах, перемазати е, всі подшипники на за, ззаді, е, на траверсі, е, на этом, як воно називається, блін? Забув, та фігня, як називається, короче. Короче, на цій фігні, ребята, перемажете. <laughs> Знизу. Все треба перемазати, тому що изначально я теж купив, типа катався, такий, вот такий, та, типа, ну що я буду їх там мазати? Вадим каже, нет, надо помазать. І ми поїхали до Вови, розбираю, а в подшипниках вода. Ну хорошо, що я, типа, е, чуть-чуть поїздив, я не вспів, я там наїздив кілометрів, може, сто двісті, короче, і поїхав, зробив, розібрав, а там вода. То ми туди напижили так нормально солідола, напхали, що, типа, нема до чого прицепитися. И потом, если есть желание, ну, по большому счету надо, там год откатались вы сезон, вы опять надо разобрать, перемазать все, чтобы у вас оно ходило. Потому что есть э, опыт, що пацани купляють мотики, не мажуть, і потом через год всі подшипники рассыпаться начинают. И начинается, рассыпается подшипник, разбиває обойму. Короче, все надо буде менять, все робити. Поэтому лучше все помазать.
Все, за три тисячі кілометрів, за год експлуатації, це все, що в мене по цьому мотоциклу случалося. Двигатель работает фу-фу, все нормально работает. Есть еще нюанс, один момент. Э, надо э, клапана подивитися теж до клапанов, потому що э, є пацани говорять, в кого були розжаті клапана, в кого були зажаті клапана. Я клапана регулював, ну, регулював уже год спустя, но в мене були нормально, по нормальним зазорам. Ну я не по опытности теж. Я так потрогав, вроде він є, вроде хороший зазор. Не по опытности я поотжимав, перерегулював, ну, то же саме, почти то же саме, що було, так і стало, короче. То есть мені можна було вообще не трогать. А є пацанов, що зажаті клапана, є пацанов, що розжаті клапана. Розкажу про саму регулювання клапанов. Дивіться, викручуємо вот эту кришку, викручуємо вот эту кришку, викручуємо вот эти ось дві кришечки. А, выставляем тут пометы, э, тут просто ключ, тут выставляем метка, должна быть Т. Там есть разные метки, но метка и должна быть буква Т. И тут должно быть Л Р. Э, дві букви совпасти. Потому що ми трохи намучились, я цього не знав, поки не посоветувався з тов-, ну, типа, не посоветувався з товаришем, не знав. То я трохи помучився, а потім е, він мені сказав, що тут L, тут R должна бути, і тут. Потому що буває, що тут метка совпадає, а тут не совпадають, і воно не виходить отрегулювати. Це у нас так було. А когда совпадает тут метка Т, тут L, тут R, все регулируем клапана. По заводу должно быть впускний ноль шесть, выпускний ноль, ну, ноль ноль шесть, выпускний ноль ноль восемь. Но як, опять же, посоветовали вже опытные ребята наши, э, хто давно катается, то мы сделали впуск ноль ноль восемь, а выпуск ноль десять. Все, отакий, отака історія. Так що всім новичкам, хто не в курсі, хто типу, хоче покататися, в кого є лишніх дві двісті баксів там чи двісті, я не помню, сколько сейчас він стоїть. Можете собі такий апарат брати. Ребят, ще по поводу GEON, э, вот со нами товарищ катается на GEON. Нічого плохого тоже про ці мотоцикли не можу сказати. Ну, тоже пацани катаються, бачу, тоже дубасять, нормально дубасять, ну, ніяких проблем я не бачу. Їде, дубасить. Так само там якісь пластмаски, зеркала, щось відлітає. Ще нюанс перемажте. Всі болтики треба перемазати, пос-, ну, не перемазати, поставити на фіксатор різьби, тому що е, ну, откручується, откручується, воно дребезжання, ти ганяєш по всяким ямам, полям, горам, все откручується. Поэтому желательно сразу все ставити на фіксатор різьби. Вот така історія. Всім советую, хто начинающим, трьохсотку можна брати. чотириста п'ятдесят, я думаю, це вам много буде, бо я сам вже такі вже пацани по-, там покупляли чотириста п'ятдесятки.
А я ще, короче, думаю. Ну і він- вони, знаєш, як, як а, показує опыт, ти типа такий катаєшся, взяв покататися на чотириста п'ятдесят прокататися, чуть-чуть покатався і все, і в тебе вже з голови це не вилазить. Пацани говорять: "Возьми, проїдься". Кажу: "Ні, ребят, я не хочу, <laughs> нормально, триста п'ятдесят, триста отлично їздить". Все, всім спасибо за просмотр, люблю, целую, всім советую. Спорт, ендуро, це сила. Це класно, короче. Мотоцикл нормально себе показує. Такий получився відос. Понравится, не понравится. Ну, не забувайте підпишіться, поставте лайкос, е, з- обязательно поставте колокольчик, м, заліпіть коментарі якісь хороші, що нам знімати, що вам нравится, що не нравится. Отаке. Все, а ми пока уезжаем.